Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Михайло, вітаємо.
Так, доброго дня.
Повідомлялося також, що в Києві сьогодні в низці районів відключали планово електроенергію для того, щоб ліквідувати наслідки і покращити систему. Чи варто очікувати, що завтра теж будуть такі відключення?
Ну так, за даними Укренерго, зараз в енергосистемі немає дефіциту, але у частині Голосіївського, Шевченківського, Святошинського і Солом'янського районів відбувалися відключення згідно з стабілізаційними графіками, але не через дефіцит електроенергії, а через пошкодження обладнання енергооб'єктів. Вони там не можуть передавати енергію для всіх мешканців цих районів. Ну і тому командою Укренерго було частково застосовані стабілізаційні відключення згідно з графіками, вони їх публікують на сайті. Що стосується водопостачання, то воно працює в штатному режимі. Теплопостачання, ми намагаємось повернути тепло в оселі киян так швидко, наскільки можемо. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, зараз без теплопостачання у Києві приблизно 8% споживачів. Ну, але до сьогоднішнього вечора планують завершити аварійно-ремонтні роботи і відновити функціонування всієї інфраструктури Києва.
Михайло, тепер дві петиції хочемо з вами обговорити. Напевне, за прикладом одеситів, кияни хочуть піти шляхом скорочення комендантської години. Як військова адміністрація до цього ставиться? Чи є зараз можливість скоротити годину? Якщо ні, то яка ваша аргументація? І потім ще з приводу однієї петиції поговоримо.
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що деякі засоби масової інформації, вони якось по-своєму інтерпретували заяву голови КМВА, що, мовляв, військова адміністрація не хоче скорочувати комендантську годину. Насправді це не так. Функції військової адміністрації, вони полягають в тому, щоб забезпечити організацію стабільної життєдіяльності столиці і безпека, це от головне. І невід'ємним елементом таких заходів і є комендантська година. Зараз вона з 23 до 5 ранку. І саме такі рамки часові, вони обґрунтовані вимогами безпеки громадян, сприянню виконання бойових чи службових завдань Збройних сил України правоохоронців. Ну, до речі, ще хочу додати, що комендантська година, вона насправді іноді рятує життя, тому що якщо згадати численні атаки дронами, ракетами, які відбувалися вночі або рано зранку, якби на вулиці в той момент були люди, то поранених і загиблих було б більше. Я розумію, що петиція – це чудовий інструмент громадськості для контролю і впливу на владу, але це в мирний час. Та у час, коли в країні війна, то рішення мають ухвалюватися з розрахунку доцільності безпеки, а не комфорту. Тому ми маємо постійно дотримувати баланс комфорту і безпеки. І рішення щодо скорочення комендантської години буде ухвалено лише після того, як Київська міська військова адміністрація спільно з командуванням угруповання сил і засобів оборони Києва отримують для цього всі підстави, тобто гарантії безпеки населення, можливість виконувати оборонні заходи. Я нагадаю, що безпека, небезпека, точніше, для Києва залишається, але, як бачите, Київ з кожним місяцем стає все більш безпечним, тобто мається на увазі менша кількість блокпостів, або вони переходять в сплячий режим, ці блокпости. І це насправді заслуга всіх структур, сил і відомств, які щоденно працюють для вашої безпеки.
І це з одного боку плюс, Михайло, так.
Тому, як
Так, з одного боку це плюс, що Київ повертається вже до такого повноцінного цивільного життя, а з іншого боку це мінус, тому що війна в країні продовжується і у будь-якому разі розслаблятися рано. Але от ще одна петиція з закликом скасувати зупинку громадського транспорту під час повітряної тривоги. Людина, яка її створила, обґрунтовує це в такий спосіб, що потрібно скасувати зупинку громадського транспорту, бо це негативно впливає на людей, які не можуть доїхати з роботи додому чи навпаки. Ставлення ваше до цієї петиції і тут, наскільки ця петиція і її результат залежить від взаємодії військової адміністрації з правоохоронцями, чи по цій петиції, якщо вона набере необхідну кількість голосів, буде приймати рішення виключно військова адміністрація?
дивіться, як я ще сказав, будь-які рішення щодо громадського транспорту, щодо скорочення комендантської години буде прийматися виключно з точки зору безпеки, перш за все, людей, киян і гостей столиці. Щодо зупинки чи не зупинки громадського транспорту, ці дискусії, наскільки я пам'ятаю, ведуться постійно з моменту запровадження цього правила. <clears throat> Я знаю, що комунальний транспорт зупиняють під час повітряних тривог, але, наприклад, ті самі маршрутки продовжують курсувати. Да? І от ми, наприклад, постійно теж дискутуємо навколо того, а якщо щось трапиться з пасажирами цієї маршрутки, якщо під час повітряної тривоги щось зіб'ють, наприклад, і уламки потраплять в цю маршрутку, хто буде відповідати за, не дай Боже, смерті людей або за поранення цих людей? Тому, звичайно, зупинки громадського транспорту робляться для того, щоб кияни змогли знайти безпечне укриття під час повітряної тривоги.
Зрозуміло, вам дякуємо. Дякуємо, що вийшли на зв'язок. Нагадуємо, що ми говорили з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації.